Унісекс логотип для масажної студії в Києві. Швен Масаж це простір із принципом, де чоловіків масажують чоловіки, а жінок жінки. Задача стояла в тому, щоб за допомогою єдиного фірмового стилю об'єднати два напрями та залишити різницю у шрифтовому логотипі лише в приставці «мен». Найбільший виклик для мене, як для дизайнера, це було розробити сам знак. Я мала закласти силует тіла і зробити його гендерно нейтральним. Після серії ітерацій ми з власницею студії досягли повного метчу та знайшли саме те рішення, яке повністю відповідає ідеї бренду. Графічний знак створений із двох «С» та поєднує собі силует спини, який може читатися як жіночий, так і чоловічий. Також носії фірмового стилю для чоловіків і жінок я відокремила різними кольорами, але композиційно дизайн залишила ідентичним. Після затвердження логотипу та концепції ми перейшли до розробки гайдлайну з усіма потрібними цифровими та друкованими носіями. До речі, ми не завершили співпрацю, а продовжимо працювати на регулярній основі як у виробництві, так і запитах на розробку дизайну. І це найкрутіше, коли клієнт довіряє своєму підряднику та продовжує вести проєкт саме з BLUFF.